Хочу зачитати декілька віршиків, це буде вступ до пісні. Римляна, 8 розділ, 29-30 вірш. Передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб він був перворідний поміж багатьма братами. А кого він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Тобто ми всі розуміємо, по Біблії є дуже-дуже багато місць, де описано те, що ми створені для слави Божої. Те, що ми, люди, створені по образу Божому, тобто ми повинні бути схожими до Нього. І ми просто маємо шукати у цьому якби стану, шукати просто розуміння, відкриття для нас, як ми повинні входити в славу Божу, якими ми повинні бути, щоб ми могли війти просто в цей Божий образ, так як Він нас створив в ідеалі, в чистоті і правді. І ще зачитаю ще одне місце. Це буде Дії святих апостолів, 7 розділ, 55 вірш. А Степан, повний Духа Святого, на небо споглянув і побачив Божу славу Ісуса, що по Божій правиці стояв, і промовив: «Ось я бачу відчинене небо і Сина Людського, що по Божій правиці стоїть». Він просто в той час виговорював людям, які вони грішні, які вони нікчемні перед Богом. Що вони робили тоді? Вони просто почали кричати, вони закривали вуха, вони вивели його за місто і почали закидати камінням, але він споглянув на небо і бачив Божу славу. Я хочу, щоб ми просто кожен своє серце поклали, щоб кожну мить свого життя ми просто дивились на це небо і бачили Божу славу. Чи каміння летить нам, можливо, навіть в обличчя плюють, б'ють, а ми бачимо Божу славу. Це має бути все в нашому житті, це має бути єдина ціль, заради якої ми живемо. І це буде пісня «Опинившись в твоїй славі, що відчую я тоді». Задайте собі питання, що я відчую, коли опинюсь в Божій славі, і що я хочу відчути, і що Бог може мені дати. І відкрийте Біблію, і Бог вам покаже свою славу.
Можу лиш уявити те, що буде там, як зустрінеш мене в небесах.
Можу лиш уявити, що побачу я сяйво сонця від твого лиця.
Можу лиш уявити.
Можу лиш уявити.
Опинившись в твоїй славі, що відчую я тоді, закричу тобі осана, чи мовчатиму в тиші, буду просто Я стояти, чи до ніг твоїх впаду, заспіваю алілуя, чи смиренно я схилюсь, можу лиш уявити.
Можу лиш уявити.
Можу лиш уявити, коли день прийде, як побачу, Боже мій, тебе.
Можу лиш уявити, що робитиму тоді, це навіки Господа хвалить.
Можу лиш уявити.
Можу лиш уявити.
Опинившись в твоїй славі, що відчую я тоді, закричу тобі: Осанна, чи мовчатиму в тиші, буду просто я стояти, чи до ніг твоїх впаду, заспіваю алілуя, чи смиренно я схилюсь, можу лиш уявити. Опинившись в твоїй славі, що відчую я тоді, закричу тобі: Осанна, чи мовчатиму в тиші, буду просто я стояти, чи до ніг твоїх впаду, заспіваю алілуя, чи смиренно я схилюсь, опинившись в твоїй славі, що відчую я тоді, закричу тобі: Осанна, чи мовчатиму в тиші, буду просто я стояти, чи до ніг твоїх впаду, заспіваю алілуя, чи смиренно я схилюсь, можу лиш уявити.
Можу лиш уявити. Можу лиш уявити, що робитиму тоді, це навіки Господа хвалить, можу лиш уявити, можу лиш уявити. Слава Богу.
Слава Богу.